Його звати Дмитро, і він музикант. З дитинства мріяв стати великим музикантом, займатися творчістю. Але до сорока років його життя склалось зовсім по-іншому. Протягом п'ятнадцяти років він працював у правоохоронних органах. Цю роботу Дмитро не любив, але іншого виходу у нього не було. Робота давала заробітну плату, але не давала самого необхідного – задоволення життям. Дмитро не розумів, навіщо він живе, займаючись тим, що йому не подобається. Кожен день приносив відчуття того, що час неминуче тане, і попереду не чекає нічого кращого. Так, Дмитро намагався займатися музикою одночасно з основною роботою, але реалії нашого часу не залишають ілюзій. Або ти займаєшся музикою, або працюєш на звичайній роботі. Інакше ти не зможеш досягти успіху ані там, ані тут.
Дмитро розумів це як ніхто інший, але, може, сміливості не вистачило, щоб йти за своєю мрією, ризикнувши всім тим, що він мав. Криза середнього віку повинна була наступити, і вона наступила. А з нею чорна смуга у житті Дмитра. Він зрозумів: або здатися і залишити свою мрію назавжди, або піти з роботи і розібратися у собі, знайти сенс свого життя. Коли Дмитро опинився у статусі безробітного, чорна смуга продовжилася. Єдиним способом абстрагуватися від проблем, які йшли одна за одною, стало вживання алкоголю. Кожен день починався та закінчувався однаково. Під впливом алкоголю світ ставав хоча б на мить, але не таким чорно-білим. Тим не менш Дмитро діяв. Його музична група збиралася для репетицій, однак прориву не було. Залишалося лише діяти та чекати. Однак мало хто з нас вміє залишатися спокійним, коли все йде прахом. Одного дня музиканти групи Дмитра отримали запрошення на закордонний фестиваль, виступ на якому міг стати проривом до слави та популярності. Коли Дмитро побачив це запрошення, то подумав, що нарешті дочекався свого шансу. Далі наступили проблеми із грошима. Дмитро був змушений продати свою найкращу гітару за невеликі гроші. Він розумів, що його криза посилюється, однак залежність від алкоголю та депресії виснажувала його.
Однак алкоголь сплутав всі його плани, і ввечері того ж дня Дмитро випив величезну кількість горілки. Вранці, у день виїзду групи на концерт, Дмитро прокинувся від дзвінка телефону і з жахом зрозумів, що запізнюється на потяг. Він кинувся на вокзал, але все, що побачив – потяг, що відходив від платформи. У цю мить Дмитро все зрозумів. Більше так відбуватися не могло. Шлях до мрії не є простим, але він точно не може бути поєднаний з алкоголем. І йдучи зі своєю гітарою з вокзалу, Дмитро в останній раз подивився на недопиту пляшку горілки і викинув її. З цього дня більше нічого не зв'язувало його з цією залежністю. У подальшому життя Дмитра швидко нормалізувалося. Він здійснив те, що хотів здійснити. Він музикант, що йде своїм шляхом, отримуючи задоволення від того, що любить більш всього у житті.
Дмитро нарешті почав по-справжньому жити.